На Хмельницькій АЕС проходить нарада із проведення валідації перевірки протиаварійної документації. Процес розроблення протиаварійних інструкцій на АЕС України невпинний та триває протягом багатьох років. У даному засіданні взяли участь представники усіх українських атомних станцій, окрім Запорізької. Учасники наради мають значний досвід роботи у атомній галузі та займаються протиаварійною документацією.
Сьогодні ми будемо займатися валідацією, це свого роду така перевірка типової інструкції з ліквідації аварійних ситуацій і аварій на зупиненому реакторі. Цей процес досить довгий, але валідація – це фінальна частина розроблення цих інструкцій. Типові інструкції вони не використовуються напряму персоналом, а будуть використані при розробленні робочих інструкцій на кожному майданчику АЕС.
Це стосується реакторної установки типу водоводяний енергетичний реактор тисяча. Протиаварійна документація розробляється у форматі симптомно орієнтованих аварійних інструкцій. Однак
Особливість інструкції на зупиненому реакторі, що багато інформації приходить від персоналу, а автоматизована система потребує, щоб інформація постачалася автоматично. В даному випадку навряд чи доцільно таку дорогу систему, яка є СОІ, сюди адаптувати. Але ці інструкції, вони в форматі СОІ. СОІ – це симптомно орієнтовані аварійні інструкції.
до цього часу кожен майданчик АЕС України розробляв свій комплект протиаварійної документації.
Наш регулюючий орган Держатомрегулювання сказало, що треба б мати якусь єдину систему. Як зараз часто кажуть, єдина технічна політика. Тому це буде типовий комплект, який фактично задасть основний шаблон, по якому інші майданчики, всі майданчики приведуть певну відповідність.
Захід розрахований на п'ять робочих днів. Після цього планується робота у віддаленому режимі, результатом якої стане новий комплект документації, розроблений вперше, типова інструкція з ліквідації аварійних ситуацій та аварій на зупиненому реакторі типу В В Р тисяча. Документація буде адаптована та використана на всіх українських атомних станціях. Якщо будуть потрібні зміни, які впливають на стратегію, то відбудеться їх повторна валідація. Новий комплект протиаварійної документації для АЕС розроблений українською мовою.